Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про такого жука, як шпанська мушка, якого ще називають шпанська мушка аптекарська або шпанська мушка ясенева. Шпанська мушка – це жук середнього розміру, який належить до родини наривники. Дорослий жук досягає довжини від одинадцяти до двадцяти п'яти міліметрів, має золотисто-металево-зелений колір. На надкрилах металево-зеленого кольору помітні поздовжні смуги. Голова шпанської мушки має серцеподібну форму. Дорослі жуки з'являються в кінці травня. Особливо вони активні у сонячні жаркі дні, коли температура вище двадцяти градусів. Дорослі жуки шпанської мушки рослиноїдні. Вони живляться листям ясена, жимолості, бузку, бірючини, рідше листям бузини, клена, тополі, а також пилком, нектаром і пелюстками квітів. Дорослі жуки мають неприємний мишачий запах. Після запліднення самка відкладає в ґрунт яйця. Одна самка може відкласти декілька тисяч яєць. Якщо в переважної більшості жуків є чотири стадії розвитку – яйце, личинка, лялечка і доросла комаха, то для шпанської мушки характерне явище гіперметаморфозу, у якій спостерігається не один тип личинок, а цілих сім. На стадії шостої личинки шпанська мушка зимує, а вже сьома стадія личинки, перезимувавши, перетворюється в лялечку, з якої за п'ятнадцять діб наприкінці травня виходить дорослий жук шпанської мушки. Дорослі жуки шпанської мушки вважаються шкідниками, так як в роки масового розмноження, об'їдаючи листя, можуть спричинити значну шкоду, особливо молодим насадженням. Попавши разом із рослинами у травний тракт свійських тварин, шпанська мушка може викликати не тільки їх отруєння, але й призвести до загибелі. Чому? Тому що у покривах, травних ферментах та гемолімфі шпанської мушки міститься отрута кантаридин. Тому більшість тварин, ссавців, птахів, плазунів не їдять даного жука. Винятком є земноводні. У разі небезпеки з рота, вусиків, лапок жуків шпанської мушки виділяються крапельки гемолімфи, у якій міститься до п'яти відсотків отрути. Потрапивши на шкіру людини, ця рідина може викликати опіки та виразки, тому брати жука шпанську мушку голими руками досить небезпечно. До масового розвитку фармацевтичної промисловості цю особливість жуків використовували в медицині, виготовляючи наривні пластирі з висушених і розтертих в порошок жуків шпанської мушки. У минулі століття екстракт жуків у дуже малих концентраціях використовували як афродизіак.
У сучасній фармакології шпанську мушку замінили синтетичні препарати. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.